Так, всім привіт! Сьогодні провакцинуємо кроликів, покажу яких, тому що вже деякі підросли, от, вже їм по сорок п'ять днів буде, от, їх там уже в районі там п'ятдесят штук, якраз вакцинка ще є, значить використаємо, як не як весна, от, тому потрібно вакцинувати, бо вірусна хвороба якби саме буде розвиватися. Так що погнали! Так, значить, маємо тут один такий виводок, от, вже можна їх провакцинувати. Ну, вони чуть-чуть менші, бо у мами молоко було пропало. От, але нічого. Е, так само є отут один виводок, штук дев'ять тут там. Забрав самочку, прохолостіла. От, значить, знов спарували, тому поки сидить, хай з ними. По-перше, вони будуть менш стресувати, по-друге, клітку не буде займати вона. От, так далі. Е, самок почав розв'язувати вже. Напевно, покрив штук п'ять-шість. От, ще сьогодні там до вечора треба буде покрити штучки три. От, под різних самців, там просто через три годинки, не раніше. Що ти дурачишся? Так, е, є так само тут срібло, бачите, вже підросло. От, теж можна провакцинувати. І є ще, напевно, оцей один виводочок наш. Теж от, в районі сорока п'яти днів їм уже теж можна провакцинувати. Тому що в нас тут є такі от кролики вже теж, от бачите, як отут. От, їм вже в районі там тридцять днів, тридцяти п'яти скоро буде. Їх треба буде теж скоро забирати і вакцинувати. Тому треба буде вакцинка теж для них. Значить, будемо використовувати, хто не знає, таку вакцину сумську. Вона від двох штамів іде, від першого, від другого, від геморагічної хвороби. От, тому перед тим треба флакончик збовтати, як з холодильника достали. От. І багато, бачу, пишуть або питають, або появляються нові якісь е, глядачі, от, і, скажімо так, не знають і питають, е, чи потрібно якби вакцину там нагріти і так далі. Звичайно, обов'язково. Тобто дістали, нагріти до кімнатної температури хоча б там до вісімнадцяти-двадцяти градусів. От. А саме краще, перед тим як даєте, от, е, просто в руці отак флакон потримали там хвилинку буквально, і він нагрівся. Або паралельно набираєте в шприц, от, е, тому що тут якби п'ять кубиків, і ця вакцина якби розрахована на десять голів, тобто по пів кубіка. От, тому набрали там шприц, два кубіка на чотирьох, там, наприклад. От, і просто собі погріли чуть в руках перед тим, як даєте, і внутрішньом'язево якби колиться. Дістаємо кроликів, дістаємо шприци, от, беру спонжик завжди, щоб обеззаражувати, скажімо так, голку, от, після кожного кролика. І проколюємо. Так, будемо використовувати одноразовий шприц.
Заганяю туди воздух завжди і назад витягую, щоб воно якби вакуум не створювало. Вони такі йдуть по два з половиною кубіка, вказує поділ. Тому зручно п'ять доз набирати, скажімо так. Тут на два рази дістали і все. Значить, набрали, як ви бачите, п'ять доз. От. Лишається ще на п'ять. Значить, поки вакцинка чуть нагрівається, значить, візьмемо що? Просто спонжик такий беру, спирт. От. Ну і чуть-чуть намочую спиртом. Таку дезінфекцію робити після кожного кролика, скажімо так. І собі ложу, потім дістаємо кролики. Так, ложимо обов'язково такий ковричок, тоді зручно, вони не втікають. Беру зразу отак, цілий виводок, от, щоб якби проще було. Значить, вакцинку чуть-чуть ще попередньо нагріваю, буває отак чуть-чуть хукнув теплішим повітрям ніби. Беру в пальці, якщо вона холодна, от, то відчувається якби, то бажано, звісно, нагріти. Щоб вона правильно спрацювала, скажімо так, і вона е, більш всього не закапсулювалася або не створила якийсь там набряк потім. Тому потрібно її якби нагрівати перед ін'єкцією. Так, значить, проколюю внутрішньом'язеву в стегняничку. Отак. Одненький є. Хай біжить поки. Дістаємо другого так само. Так прижимаю до себе пальчиком, відчуваю, де, скажімо так, м'ясо, щоб не в кісточку. І все. Так. Якби це швидко. Я такі, що брикають, звісно. От і все, п'ять штучок у нас є, бачите, як швиденько. Провакцинував, зразу розсадив. Чому? Тому що місце є, якби нехай. Якби не було місця, то таке вже могли б посидіти чуть довше. Значить, і обов'язково е, записуємо. Сьогодні у нас двадцяте, нуль друге, Ну, рукою писати, звісно. Так, просто записав для себе, що двадцятого нуль другого вже вони провакциновані. Все, значить, дістаємо слідуючих е, срібляків наших. От, і вакцинуємо їх уже. Бачите, вже в срібло беруться навіть. Вже срібні стають. Так, п'ять доз набираємо і виганяємо воздух. Так, ходіть. І погріти так само можна. Зараз морозно, якби холодно, то вакцина не швидко так і нагрівається. Так. Так. Тікай. Жужик. Тікай. Так, ви вже готові, валіть отсюда. Біжіть туди, біжіть. Не мішайте. Біжіть. Ходіть. Жужики. Біжіть. Що, біжи. Біжи, біжи, давай. Так, от і ці готові у нас. Ну такі вже дядьки. Так, значить, як ви бачите, позаписували, от, що двадцятого нуль другого провакцинували. Тобто всі кролики, які в мене були, і скільки вакцинки вистачило, провакцинували. п'ятдесят штучок, рахуйте. От, тому, де можна було, то цих уже і розселив. чотири п'ять, чотири п'ять. От. Тобто так само і там. Щоб якби місця їм побільше було.
Тому, друзі, вакцинуємо кроликів круглий рік, не економимо, як я й говорив, тому що це якби закінчується плачевно. Хто не вакцинує, хай не вакцинує. Раз вакцинуєте, то вже будьте добрі, два рази на рік ревакцинуйте. Тому що маточне поголів'я, якби це основне. Молодняк у сорок п'ять днів, там сорок провакцинували і до забою може сидіти. Якщо лишаєте на плем'я, знову ж таки записали собі, там півроку, шість-сім місяців опять провакцинували, і ви тоді знаєте, що у вас якби маточне плем'я все вакциноване. О, тому що якби гемка приходить швидко, от, і викошує дуже швидко. Тому дякую за перегляд, ставимо лайки, всім пока.